На громадські слухання з обговорення бюджету Кропивницького прийшли чотири десятки людей. Це заступники міського голови, депутати, представники громадської ради Кропивницького та громадських організацій.
Ми сьогодні вперше проводимо громадські слухання саме з предмету обговорення бюджету міста. Зареєструвалися сорок дві особи всього. З них наділені правом голосу і мають мандати тридцять сім учасників.
Бюджет Кропивницького на наступний рік представила начальниця фінансового управління. Порівняно з минулим роком видатки бюджету збільшилися на триста шістдесят два мільйона гривень. Доходи зросли на чотириста двадцять вісім мільйонів. Майже на сто вісімдесят мільйонів гривень збільшилися видатки на освіту, які складають п'ятдесят п'ять відсотків бюджету. На дев'ять мільйонів зменшилися видатки на охорону здоров'я.
Непорівнювальні видатки, тому що фінансування проходить з державного бюджету через Національну службу здоров'я на всі цільові медичні програми.
сто шістнадцять мільйонів гривень передбачили у бюджеті для компенсації пільгового проїзду у комунальних автобусах і тролейбусах, що на три мільйона більше, ніж цьогоріч. На дев'ять мільйонів гривень зросли видатки на культуру, мистецтво і фізичну культуру.
Бюджет практично на рівні на житлове-комунальне господарство, але в цьому році ми вже залучали субвенцію на дороги в проєкті, який виноситься на двадцять другий рік, поки нема залучення окремих субвенцій. Субвенції на дороги, субвенції на інвестиційні проєкти. В районі триста п'ятдесят мільйонів гривень – це на житлово-комунальне і дорожнє господарство. В цьому триста сорок вісім.
Під час обговорення всі охочі могли внести свої пропозиції щодо змін у бюджеті.
Заклади дошкільної освіти мають проблеми з опаленням в міжопалювальний період. Тобто знижується температура повітря і діти мерзнуть. Тому а, дуже потрібне переоснащення теплових вузлів і систем опалення закладів дошкільної освіти. І е, задля цього є пропозиція передбачити в міському бюджеті суму п'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч гривень для придбання електрокотлів.
Цю пропозицію учасники громадських слухань підтримали одноголосно. У заступника міського голови Олександра Мосіна пропозиція щодо реконструкції набережної.
Загальна вартість цього об'єкту біля сорока шести мільйонів гривень. І зрозуміло, що потрібно буде в тому числі за рахунок нашого бюджету, і в тому числі залучати і, і інвестиції певні державного бюджету, або взагалі думати про партнерські відносини з бізнесом.
Начальниця фінансового управління пояснила, на що витратять різницю у двадцять п'ять мільйонів гривень між доходами та видатками бюджету.
На погашення боргу. Те, що ми плануємо погасити борг по кредитним ресурсам, які ми залучали. Кредитні кошти йшли на фінансування інвестиційних проєктів, які виконувались в галузі житлово-комунального господарства, по управлінню капітального будівництва, це і будівництво терапевтичного відділення, вулиця Полтавська, ЦНАП закінчували.
Учасники громадських слухань одноголосно підтримали попередній проєкт бюджету Кропивницького. Далі його розглянуть на засіданнях бюджетної комісії виконкому. шістнадцятого грудня ухвалюватимуть на сесії. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.